Добрий день! Мене звати Лада, а ви у моїй творчій майстерні. І сьогодні ми будемо розмовляти про в'язання. У мене сьогодні 22 листопада. Я весь минулий тиждень нічого не знімала, бо, по-перше, не було часу. Я працювала 3 дні по 13 годин і, ну, коротше, да. От, а сьогодні п'ятниця. І я думаю, в неділю я буду знімати останнє підключення, але, можливо, покажу щось зараз, щоб було трошки, трошки об'ємніше відео. Коротше, я завершила свою шапку. Ось така шапка, звичайна чорна шапка, нічого <clears throat> в ній примітного, але вона мені не дуже подобається. Чому? Шапка сама по собі класна, пряжа дуже крута. Це мериносик 100%. Мені дарувала його Ксенія Murkit.ua. Але що мені не подобається? Мені не подобається, як я закрила маківку. І мені не подобається висота шапки. Тобто, бачите, от у мене підворот планувався ось до цього моменту. Тобто мала бути ось така шапка, ось така. Але виходить, що це дуже висока маківка, тому я її загортаю аж ось так, щоб маківка такою високою не була. Ну, це півбіди. Сама маківка мені не подобається. Я закривала в 4 клини, але воно якось на голові виглядає, не знаю, не так, як мені хочеться. От я її ношу, звісно, але от та шапка, яка в мене є, зараз. От, шапка, яка в мене є, ну ви не дивіться, вона в мене трошки. Коротше, от бачите, тут відворот менший, але вона сама по собі нижча, і тут ще трошки маківка стерчить, ну, тобто все одно. А тут вона стерчить занадто багато. Тут в мене взагалі по-іншому, тут в мене таке різке закриття, я просто швидко-швидко скоротила петлі і стягла. І ця шапка дуже об'ємна. І мені подобається цей об'єм. А ця шапка, вона така тоненька, вона так в обліпку по голові сідає. І оце, напевно, мені не подобається. Мені, напевно, подобається більш об'ємна шапка, а ось така прям, яка по голові, то воно не дуже мені подобається. Але, не знаю, я ще поношу, подумаю, може я її комусь віддам. Бо в цілому шапка то непогана, вона ж не винна, що вона мені не подобається фасоном. От. Треба було мені думати, коли я її в'язала. В цілому вона вже випрана, вона трошечки так розпушилася, не дуже сильно, але Можна ще її разочок попрати. От. Але вона така, не дивлячись на те, що вона тоненька, вона тепленька, бо у нас вже доволі холодно. Мені в ній комфортно, не холодно, нормально. Тому якось так. Вона там важить щось 100 грамів десь. У мене ще залишився ось такий моточок. Тут теж приблизно 100 грамів, і я думаю, що з неї зв'язати. Може, маніжку зв'яжу, але, скоріш за все, до неї треба щось додати, бо 100 грамів, скоріш за все, на маніжку не вистачить. Бо я в'яжу ось так з середини і ззовні. Може, якийсь мохерчик. У мене є чорний мохерчик 3 сезони, але я переживаю, що він буде колотися. Ну і в мене там того мохерчику якраз на якийсь виріб вистачить, не знаю, чи варто його використовувати в шапку. Потім може не вистачити на цілий виріб. Ну, коротше, я поки що сумніваюся, бо я ж треба ж кудись використати. Це дуже класна ниточка. Так, а далі я почала шкарпетки. Але я не можу вам їх зараз показати, я покажу вам їх в неділю. Тому що, чому? Тому що я забула їх у бабусі. Я там вже зв'язала резиночку, трошки халявки відв'язала, але я взяла і забула їх у бабусі. Тому мені довелося починати щось новеньке. Загалом я є у групі швейної роти міста Шкарпета, і от у міста Шкарпета там зараз дуже багато запитів на адаптивні шкарпетки. А я свої адаптивні шкарпетки вже всі відправила і побачила, що є попит. Вирішила, що треба в'язати, тим паче це така річ, що в'яжеться швидко, просто спиці товсті, ниточки товсті, ну так в мене виходить. Ну і мені подобається цей процес, я вже якось розповідала, що він якийсь для мене медитативний, це товста нитка, шорстка, трошки колючувата і товсті спиці дерев'яні. Мені подобається це в'язання. І я вирішила, що зв'яжу хоча б пару адаптивних шкарпеток, бо в мене ще трошки є ниточок і пособирала свої... Ну, а чому в цьому кутку в мене якісь... О, тут щось не то. Позбирала, що я ще можу примінити в адаптивні шкарпетки. У мене це різні такі мотки пряжі, залишки, тому що Ось таких я в'язала, брала за основу, це українська вовна, і воно доволі непогано додавати до неї якусь м'якішу ниточку, яка її пом'якшує. І, в принципі, після прання вони непогано для адаптивної шкарпетки, тому що адаптивна шкарпетка, вона має трошки подразнювати цю ногу, яка, ну, зрозуміло, що не надто сильно, але трохи має подразнювати для того, щоб в неї стимулювався кровообіг, бо це ж нога травмована і вона знаходиться без руху, і її треба зігрівати. Ну, загалом, вони виходять не прям дуже колючі, але такі, якби товстенькі і, ну, коротше, нормальні. Мені подобається. І, коротше, в мене є ось такі всякі мотки. Оцю я нитку додаю. Це якась незрозуміла нитка, така тонесенька, вона схожа мені на капрон, але в ній є вовна. І є ще ось такі залишки якихось акрилових махерів. Є отакі змотки напіввовни італійської. Я ще її не додавала, але думаю, можна буде додати. Ще і є в мене ангора, оця, як її? Ангора Real 40, щось таке від Alize. Треба її розмотати на дві окремі нитки, також можна додавати. І ось в мене є готова робота. Я буквально за пару днів зв'язала адаптивну шкарпетку. Я такі в'яжу по принципу кокону. Ось така вона виходить в мене. Вона ще не випрана. Тут будуть кнопки. Ось тут в мене якраз ця українська вовна зверху. Далі в мене трошки були залишки, невеличкі моточки. Я її міксувала, міксувала, і тут же в мене цей такий імпровізований мисок трохи закрило. Тут якраз на стопу, ось так воно в кінці вузенько. І тут будуть кнопки. Ось так. Я оце тільки її дов'язала сьогодні, я ще її не зважувала. Але ось так вона виглядає в цілому в мене. Вона ще не випрана, я її виперу, пришию кнопочки, я вже поховала кінчики і почала другу шкарпетку адаптивну. Ось ця буде починатися в мене з ось такої української вовни. Тут я додаю ось такий залишок. Це в мене якась така ниточка м'якенька. Коротше, буду міксувати свої залишки, вив'язувати. Це ниточки, які підходять. От, і в мене вже закінчується пам'ять на телефоні. Я замовила собі цілу упаковку пряжі для светру для моєї мами. Я розповідала, що я хочу зв'язати його, але в мене поки не було підходящої нитки, я собі її замовила. І це ось така нитка Вікторія Корсіка, 80% кашмірська шерсть і 20% акрилу. Рекомендують спиці 3-4. Я вирішила в'язати в дві нитки. І спочатку взяла спиці номер, ось тут спиці були у мене номер 4, але мені здалося трошки товстеньке полотно, потім взяла спиці номер 4,5, і полотно вийшло більш пластичним, більш приємним. Я його вже випрала вручну, бачите, ось такий пух випустило, але і він буде пратися в машині пральній. Загалом це має бути светрик по тілу, такий подовжений, трошки як туніка. Попереду має бути якийсь такий візерунок з аранами або косами, щось таке, скоріш за все, з косами. Колір вам трошки неправильно передається, він вам передається таким червоним, а він такий трошечки до вишневого кольору. Я проконсультувалася з Оленкою Бугановою з приводу цієї ниточки, бо я бачила, що вона з неї в'язала, мені треба було знати, чи тримається нитка резинку, чи тримає вона коси і арани, як вона взагалі виглядає. І Оленка сказала, що тримає, тому я замовила собі 500 грамів. Я сподіваюся, що мені вистачить, оскільки я зібралася в'язати в дві нитки. Ну, якщо не вистачить, замовлю ще одну, але просто що фасон має бути доволі приталений. Тобто, ну, не буде великої свободи облягання, рукави будуть такі, ну, вузькі. Тому я сподіваюся, що мені вистачить. Але, ну, може, трошки не вистачить, будемо бачити. От, і резинку я задумаюсь таку 2 на 2. Буду починати в'язати знизу. Хотіла почати вже, але захотіла починати італійським набором, а я його ще в'язати не вмію, тому мені треба було подивитися майстер-клас, а в мене не було світла. І, коротше, отак. Якось отак. Тому що ось такий проєкт буду починати. Ось такі моточки 50-грамові. Це в 50 грамах 120 метрів. От в моточку вона зовсім не колюча, а після прання я якось її попрала, вона мені здається колючкуватою. Я тепер трошки переживаю, чи підійде це на светр, бо светр має бути з високим горлом. Ну, не знаю. Подивимося.
Буду в'язати на спицях номер 4,5. Сподіваюсь, це буде швидкий проект і зв'яжеться до Нового року, але не факт. Тому ось такі новини в мене на зараз. Я сподіваюся, вже підключуся до вас в неділю в заключному підключенні. Покажу вам шкарпетки, які я забула, і що в мене там ще зв'яжеться, покажу. Не перемикайтесь. Добрий вечір, дівчата. У мене <laughs> 8:30. Я вам знімаю відео. У мене сьогодні понеділок, 25 листопада. І я знімаю це відео так пізно і так на швидку руку, тому що, ну, треба вже викласти його, а я ще його не дозняла і не те, що не змонтувала. Я вам обіцяла показати шкарпетки, показую. Дивіться, тут в мене, правда, моточок. Ось такі шкарпетки, я їх <clears throat> потрохи в'яжу. У мене ось така висока резиночка 2 на 2 сіренької ниточки. У мене тут еластичний набір, у мене брудні руки в шоколаді. Ой. Я ж кажу, таке підключення, ну просто вже <laughs> треба відео випускати. Якась солома в ниточці прямо була. Загалом, я вже вив'язала халявку повністю, вив'язала одну п'яточку, в'яжу круглу п'яточку за майстер-класом від Вікторії Дроневич з каналу Україночка в'яже. Ось така п'яточка кругла, я таку ще не в'язала. Пробую, буду бачити. Це ЗСУшні шкарпетки. Тому так, вив'язую другу п'яточку. Ось така у мене сіра ниточка. І ось така, ой, я вас ой, да, вибачте. Ой, чуть петлі не злетіли. І ось така секційна. У мене, до речі, не так багато залишилося, якось, напевно, доведеться міксувати на стопі, тому що не вистачить. Але цих, я думаю, мені вистачить, щоб зміксувати навіть. <clears throat> Якось так.
Дуже мені подобається таке дуже рябеньке полотно, воно, ну, не вкладається в жакарди в смужки, а вкладається в такий ось візеруночок. До речі, як ви вважаєте, нормальний ж, да, колір для ЗСУ? Я думаю, що в принципі нормальний. Цей фіолетовий нормальний. Я думаю, підійде для чоловіків. Я ще не знаю, який я буду розмір в'язати. До речі, сьогодні домовилася з куратором з містер Шкарпети. У мене вже є 3 пари шкарпеток. Буду їх передавати, є запит. Ну, ці я вже не встигну туди зв'язати. Ну, 3 пари в мене поки що є. Котик хоче уваги моєї після роботи. Я прийшла з роботи, то знімаю. От. Такі будуть чоловічі шкарпеточки. Це я все-таки вибрала до того, з чого я вибрала в'язати. Я вам в минулому відео показувала. Тому ось такий процес. І я вже все-таки почала светр для мами. І знаєте, що я трошки переживаю? По-перше, я вже розумію, що нитки мені не вистачить, а по-друге, я переживаю за те, що він буде надто важкий. Тобто я купила 500 грамів і бачу, що мені цих 500 грамів, ну, ніяк не вистачить. Тобто тут в мене вже 200 грамів, а я пров'язала, ну зовсім небагато. І я переживаю, що светр вийде занадто тяжким. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка вага нормальна для зимового светру? Бо, ну, він має бути подовжений. Це буде плюс вага. В нього має бути горловина висока. Це плюс вага. Хоча він і має бути по тілу, то, ну, все одно. І плюс ще цей візерунок, який також бере на себе пряжу. До речі, я тут напартачила, бачите, зробила перехрещення не через 6 рядків, як я робила, а через 4. Ну, я виправляти не збираюсь, чесно кажучи. Це ніхто не помітить і ніхто на це не буде видивлятися, окрім мене. Загалом виходить ось такої ширини у мене светр. Я пустила по передній частині ось такий візеруночок. Резинку 2х2. До речі, <laughs> намагалася зробити фабричний набір, але подивилася Майстер-клас. І трошки провтикала там одну частину майстер-класу, і її не зробила, але, ну, в цілому виглядає все одно краще, ніж звичайний набір. Він еластичний, тому що це ж на стегна буде, воно ще розпрямиться по-людськи, бо воно зараз таке скомкане. В'язала я на четвірці резинку, а все полотно в'яжу на 4,5. Нагадаю вам пряжу, ось така. Вікторія Корсіка. Ну, тут я в'яжу в дві нитки. Тут в 50 грамах 120 метрів. Тут рекомендують спиці 3-4, ну я пробувала на 3,5 в одну нитку, ну це диряве полотно, на трійці я в'язати не хочу. Ну і до того ж мама хоче товстенький светр. Ну ось полотно, ну дивіться, ну воно якби не дуже то й товсте. Тут на резинку пішло більше пряжі, але ну воно не товсте, ну тобто, ну пряжі жере дуже багато. Я переживаю, що ну грамів, я взяла 500, ну я думаю, ще треба буде грамів 300 дозамовити. Ну, я дов'яжу ці і потім вже буду орієнтуватися, не буду наперед замовляти, але щось мені підказує, що ну, грамів 700 він точно буде важити. І я переживаю, чи не надто велика вага це для светру. Ну, тому що, ну, це ж в мене мама така тендітна, худенька жінка. Я переживаю, що їй він буде дуже важкий, і вона не захоче його носити. Тому якось, я не знаю, сумніваюся, переживаю. Мені подобається візерунок. Я, до речі, дуже рідко в'яжу якісь візерунки, ще й ці перехрещення. Ну, це начебто простенький візерунок. У мене йде одна виворітня, дві косички, і тут косичка, з 5 петель. Я дві перехрещую на 3. Ось тут у мене дві петлі. А тут по бокам в мене йде така, як трошечки резиночка, щоб воно більше прилягало по тілу. Бо нагадаю, що це має бути такий светр по тілу, трошки подовжений. І тут я вже роблю трошки збавляння. Ось так. Буду ще робити збавляння. Поки що якось так, він вам не дуже добре передається, він такого вишневого кольору, у вас він неправильного кольору. Ну, да. От. Тому чекаю вашої думки в коментарях. Дуже буде вона цінною для мене. Ну, в одну нитку, ну, це буде не той ефект. Треба саме товстенький светр, але не знаю. Загалом, я буду дуже-дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Біжу монтувати це відео, буду викладати його пізно, але, ну, Нема в мене іншого часу, хоча, може, завтра в день його викладу. Головне сьогодні його змонтувати. Все, я прощаюся з вами, бажаю вам гарного настрою, мирної, тихої місяця, <laughs> тижня, не знаю, дня, ночі, усього. І до наступних відео. Бувайте!